Презентація та урочиста церемонія погашення марки «Чорнобиль. Трагедія людства» відбулась у приміщенні Укрпошти.
1, 2, 3.
На поштовому знаці зображена скульптура третього ангела частини меморіального комплексу «Зірка полину Чорнобилі» автора Анатолія Гайдамаки. Дизайн конверта розробила художниця Тетяна Несторова. Крім дати на марці вказано і час, коли сталася аварія.
Ці марки, які сьогодні є, вони поки ще такої цінності не мають, але через рік чи два можуть вже коштувати 100 і більше доларів.
Марку передали до краєзнавчого музею як пам'ятку історії. На урочистостях вручили подяки і п'ятьом працівникам пошти, які свого часу ліквідовували аварію на ЧАЕС. Серед них і начальник відділу кадрів Микола Брага. Тоді ще 28-річний молодший лейтенант у радіаційній зоні пробув 3 місяці.
Ми займалися дезактивацією місцевості, виїжджали на територію самої станції, працювали по огородженню станції і 30-кілометрової зони відчудження.
Підтримку чорнобильцям пообіцяв і очільник області Валерій Головко.
З свого боку обіцяю максимально прикласти зусиль, щоб всі можливості обласного бюджету, безпосередньо мої, були направлені саме на задоволення потреб цих людей.
Спецпогашення марки – особлива подія для філателістів. Вони купують конверти з новими поштовими знаками і відразу відправляють друзям в інші міста та за кордон. Поповнення до своєї колекції має і Ярослав Петруняк.
У мене всі українські марки є зібрані. Дана марка про трагедію Чорнобильську, трагедію українського народу, яка в свій час сталася. Вже пройшло 30 років, але наслідки і до цього часу відчуваються. Багато людей загинуло, багато людей втратили своїх близьких.
Тираж марки – 121 тисяча примірників. Придбати їх можна у всіх відділеннях поштового зв'язку. Ціна не відрізняється від звичайних – 2 гривні 40 копійок.